Покровська філія Донецького обласного центру зайнятості сьогодні працює не лише як установа, котра сприяє працевлаштуванню, а як інструмент підтримки, адаптації та мотивації людей до нових можливостей.
В цьому році уряд розширив програму компенсаційних витрат на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої групи. Тепер цю компенсацію можуть отримувати самозайняті особи з інвалідністю з числа ветеранів. Також особи з інвалідністю з числа ветеранів, які є фізичними особами-підприємцями або планують почати свій власний бізнес. Роботодавці, які наймають особ з інвалідністю з числа ветеранів та ветеранок.
За цією програмою можна придбати меблі, приладдя, комп'ютерну, сервісну техніку, програмні продукти, технічні засоби. Перелік налічує понад 500 найменувань. Роботодавець облаштовує робоче місце працівника і після надає заявку або до служби зайнятості, або через портал «Дія».
Після розгляду цієї заявки протягом 10 робочих днів роботодавець, який працевлаштував особу з інвалідністю першої групи, має право отримати компенсацію до 120 тисяч гривень. Якщо працевлаштовує особу з інвалідністю другої групи, то отримає компенсацію у розмірі 8 до 80 тисяч гривень.
Також діє програма підтримки роботодавців, котрі працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб.
Перший напрямок – це за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус з 24 лютого 2022 року. Роботодавець розраховувати на компенсацію протягом 3 місяців. На даний час це по 8 тисяч гривень в місяць, тобто у розмірі мінімальної заробітної плати в місяць. Якщо внутрішньо переміщена особа є особою з інвалідністю, то роботодавець має право отримати компенсацію за цю особу протягом 6 місяців.
Ще є програма підтримки роботодавців за працевлаштування переселенців незалежно від дати отримання ними статусу ВПО. За нею підприємець може розраховувати на компенсацію у розмірі, який не перевищує дві мінімальні зарплатні протягом року кожного непарного місяця. Надає держава також безповоротну, безпроцентну допомогу фізичним особам, суб'єктам господарювання на створення або розвиток власної справи.
Цьогоріч уряд розширив підтримку для прифронтових регіонів. І це збільшення склало до 300 тисяч гривень, якщо роботодавець створює Одне робоче місце і до 500 тисяч гривень, якщо створює два робочих місця.
Для участі у програмі слід сформувати бізнес-план і подати заявку через Дію. Ще один крок до працевлаштування – безкоштовне навчання новій професії чи підвищення кваліфікації.
Громадяни України можуть скористатись отриманням ваучеру від Державної служби зайнятості на навчання, якщо мають 15 років офіційного стажу та їх вік більше 45 років. А для учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб таких обмежень немає. Сума ваучеру складає 10 прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день це 30 тисяч 280 гривень.
Навчання відбуватиметься в обраному навчальному закладі за однією з професій, визначених Кабінетом міністрів. Повний перелік центрів профосвіти та професій є на сайті Державної служби зайнятості. Усі питання фахівцям Покровської філії можна поставити особисто. Щовівторка з 10 до 14 вони проводять прийом у Дніпрі за адресою вулиця Володимира Антоновича, 56.